На Вінниччині заборонили полювання на пернату дичину в мисливському сезоні 2022 року. Відповідне рішення підписав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. А от у поліції області зазначають, що порушників розпорядження притягуватимуть до відповідальності. Яке покарання загрожує, маємо можливість запитати наживо у речниці Головного управління Національної поліції у Вінницькій області Заріни Маєвської. Мої вітання вам.
Доброго дня. Так, дійсно, 6 серпня мав розпочатися сезон полювання на пернату дичину, але у зв'язку з дією воєнного стану та продовженням воєнного стану, рішенням, наказом начальника голови обласної військової адміністрації Сергія Борзова, цьогоріч сезон полювання не розпочнеться. Поліцейські спільно з співробітниками мисливських та лісових відомств будуть проводити спільні рейдові перевірки та виявляти правопорушників. За порушення цієї заборони можуть нести відповідальність як звичайні громадяни, так і посадові особи. При першому порушенні цих заборон громадяни можуть нести покарання у вигляді від попередження до 60 неоподатковуваних мінімумів громадян. Посадові особи від 30 до 90 неоподатковуваних мінімумів громадян. При повторному вчиненні такого правопорушення громадяни будуть нести відповідальність від 60 до 120 неоподатковуваних мінімумів громадян з конфіскацією або без такої знаряддя вчинення правопорушення, тобто рушниці, або ж позбавлення права на полювання терміном до 3 років. І щодо посадових осіб, то відповідальність буде від 90 до 150 неоподатковуваних мінімумів громадян штраф з конфіскацією знаряддя вчинення правопорушення або ж без такої.
Пані Заріно, скажіть, будь ласка, яким чином будуть виявляти порушників? Це будуть якісь організовані рейди? Поясніть.
Так, дійсно, плануються спільні рейдові групи на території угідь, і власники угідь, і, можливо, особи, які несуть за це відповідальність, та правопорушників будуть притягувати до відповідальності.
Дякуємо за роз'яснення, що долучились попри те, що зв'язок не дав нам можливості з першої спроби з вами поспілкуватися. На все добре.
Дякую. До побачення.
Глядачам нагадую, що сезон полювання на пернату птицю цьогоріч під забороною, а на порушників чекатиме покарання. У нас на прямому зв'язку була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Ми ж продовжуємо випуск новин.